Найсмачнішу кутю, найяскравішу ялинкову іграшку та найоригінальнішу святкову листівку презентували пластуни тернополянам. Місцеві скаути провели традиційну різдвяну свічечку. На заході колядували, танцювали, віншували і дарували своїм глядачам чудовий настрій з позитивними емоціями. Приєдналися до них і наші кореспонденти.
Слава Богу, добрі люди, хай поміж вами завжди добро буде, кожної днини, кожної години, хай Бог благословить вас, біда не загине.
Мар'янка Удич ретельно готувалася до різдвяної свічечки, не шкодувала вільного часу на канікулах, а допомагала пластовій новачці мама.
Спочатку з мамою вивчила добре всі вірші, потім мама мене гарно зачесала, гарно вдягнула.
Вражали на пластовому святі вертепи, сценарії яких щороку змінюються, не оминули на заході і популярної сьогодні політичної ситуації. На сцені в гумористичній манері показували зустріч перших осіб держави. До прикладу, Олег Мушій виконував роль президентського охоронця.
О, у нас такий вертеп на традиційній основі, але з дуже сучасним і актуальним напрямком. Так що я гадаю, що буде цікаво.
В рамках свята організатори влаштували конкурси на найкращі кутю, пластову фотографію, листівку та іграшку на ялинку.
Мої іграшка вже на ялинці. Це іграшка скляна, пофарбована в синій колір. Там пише 77-й курінь імені Івана Гавдиди. Вітає всіх з Різдвом.
Тобто це все дітки роблять своїми руками, ми його оцінюємо і потім в кінці свята ми будемо визначати переможців.
Свято тривало не одну годину. І в антракті усіх бажаючих частували запашною кутею. А на сцені вітали пластунів і тернополян з Різдвом Христовим та колядували й інші творчі дитячі колективи.
Ой, засвіти свічку, постав на віконце, хай засяє наша доля, як роса на сонці.